Доброго дня! Минулого разу ми розбирали одночасний напад, а тепер розберемо відкритий напад. У нас в відкритому нападі, як правило, приймає участь дві або три фігури. Це фігура, якою ми будемо атакувати, це тура, і фігура, яку ми атакуємо, в даному випадку це королева. Дивіться, якби не було у нас пішки на дошці, то ми з легкістю при ході білих вдарили турою королеву. Але ми не можемо їх вдарити через пішку. Звичайний шах нічого не дає, а от такий шах пішкою на F4. Звісно, що пішку король б'є, але тепер звільняється шлях тури до королеви. І ми її вбиваємо. Також минулого разу ми розбирали тему перекриття. От ми перекривали, да? А тут в даному випадку ми відкриваємо шлях тури і вбиваємо королеву. Схожа може бути позиція, коли у нас немає можливості прямо дати шах фігурі, в даному випадку королю, конем. Щоб атакувати турою королеву, нам потрібно коня кудись прибрати. Але ми не можемо коня прибрати з темпом, щоб він давав шах. Стояв би, наприклад, король у нас десь тут, да, то кінь нам дає шах на Е4 і відкриває шлях турі. А в даному випадку конем ми не можемо дати шах. Але є така хитра двоходівка. Ми спочатку даємо шах турою. Королю кудись потрібно йти. В нього два поля. G5 і G3. На яке б він поле не пішов би, слідує шах на Е4, і ми перемагаємо нашу королеву наступним ходом. І розберемо приклад, де у нас в позиції є слон, який атакує короля, і тура. Турою ми маємо так відійти, щоб атакувати якусь фігуру. Ну, кінь, звісно, що нас при королеві абсолютно не цікавить. Нам потрібно відійти турою так, щоб і залишити слона, який дає шах, і тура, щоб когось атакувала. Дивіться, два моменти. Якщо ми турою відійдемо на поле Е7, ми тут атакуємо королеву. Але королева зіб'є нашого слона, який дає шах. Нам це не потрібно. Якщо відійти турою сюди, слон буде давати шах, так? Але ми не виграємо королеву. Та тут можна зіграти на повторення ходів, і це буде нічия, але ми робимо нічию, коли ми не можемо виграти. Але в цій позиції є хід, який ми можемо виграти. Єдиний точний хід – це хід тура G4. Туру бити не може, тому що, вибачаюсь, король на H8. Слон дає шах королю. А приходиться або бити королевою слона, або тікати королем і тоді просто вдарить нашу чорну королеву. Тому в цій позиції королева забирає слона, а ми забираємо королеву, і залишається виграна позиція в білих, кінь проти тури, плюс слабка пішка на H5.